За спогадами свідків, саме у цьому будинку на вулиці Перемоги, тепер це вулиця Героїв Галичини, проживав Данило Садовий. І ось пошуки краєзнавця Надії Іщук-Чернишової привели саме на цю вулицю.
<laughs> І в пошуках будинку. Ми зараз біля цього будинку, вже перебудованого, але, власне, тут проживав оцей період після Першої світової війни до 67-го року січовий стрілець Данило Садовий.
Ну, я доводжуся внучатою племінницею моєї бабусі рідної сестри чоловік Данило Садовий.
А коли ви взнали, власне, про цю історію, що був такий бій під Крутами і що, власне, оцей дідусь ваш був учасником того бою?
Вже знала тоді, коли син його приїхав зі Львова раз до моєї мами, бо вони дуже спілкувалися, мама з братами двома цими синами Данила Садового.
Син Іван приїхав чи Володимир?
Син Іван приїхав і
Це старший чи молодший?
молодший син, який служив у морфлоті, вже тоді він вже був жонатий. І він приїхав і мамі моїй розповів, що батько січовий стрілець, учасник битви під Крутами. І ото мама мені тільки розказала, коли вже десь, ну я знаю, десь у тому 67-му році, напевно.
Його невістка засвідчує. Пам'ятаю, як невістка, його благородне обличчя, гарні риси, лагідну, привітну вдачу, постійність поглядів, от постійність поглядів.
Так, дуже лагідна вдача була, дуже добре.
В їх хаті в селі Старі Броди в 60-х роках я побачила фотографію стрільця Садового Данила у військовому вбранні з шаблею, вершником, а згодом після поранення піхотинцем. Чудовий вусик на обличчі, сміливий, але добродушний погляд зберегли у нього, на довгі роки збереглись. Навіть якийсь чар, галантність, який він одержав в австрійській армії, а потім в УГА. В книзі Усусусів, Львів, 1935 рік, переведення на сторінці 23, перші ранені в карпатських боях осінню 1914 року. Стрілець Садовий Данило, другий справа, з палицею в руках.